двадцять дев'ятого жовтня я отримав наказ від командира бригади на те, щоб ми зайшли, зайняли оборону. Організував я стійку оборону і тримав коксохімічний завод. Задача була виконана чітко в срок. Ми заходили вночі, зайшли, і на ранок вже почався перший штурм, штурмові дії, де мої військовослужбовці вже відбивали безпосередньо напад противника. І противник, який намагався зайти на коксохімічний завод, був моїми військовослужбовцями знищений. Противник зайшов в шпарину в одне із, в одну з будівель, яка знаходиться біля паркану. Видвинулася моя штурмова група, і саме в стрілковому бою було знищено п'ять ворогів, які туди проникли, і саме в стрілковому бою. Зараз противник намагається, коли погіршується погода, підходить прямо до території заводу, до забору, і військовослужбовці саме ведуть контактні бої з ними, стрілкові, і закидують противника гранатами. І, як правило, вони заходять з одного місця, починається штурм, потім інша група працює в іншому місці. Тобто на декількох, двох-трьох напрямках одразу ведеться штурм. Вони кожного дня наносять вогневе враження з різної, з різних видів озброєння по території коксохімічного заводу. Перед штурмами, як правило, ведеться масований, масований артобстріл з застосуванням кабів, ствольної артилерії. Дуже інтенсивно, артобстріли дуже інтенсивні саме перед наступом. Буває, буває під ранок, як правило, це сіра пора доби. Але бувало таке, що вони намагалися неодноразово просуватися в день. Ну, техніки вони втрачають дуже багато, техніки спаленої дуже багато. За останній їхній штурм було знищено три танка, три Б М П. Те, що нас штурмувало, уїхала тільки одна Б М П. Все було знищено. Тактичного малюнку вони не мають. Вони застосовують так звані м'ясні штурми. Вони працюють мілкими групами в складі від п'яти до дванадцяти осіб. Якщо група, та, що йде попереду, вона знищується, одразу після неї йде ще одна група. І отак може йти дві, три, чотири хвилі. Втрати їх геть, геть не бентежать. Вони йдуть, йдуть і йдуть. Дуже багато ворога знищено на цьому напрямку. Територія перед заводом просто засипана тілами мертвих москалів, але вони, незважаючи на це, намагаються просунутися і захопити завод. Вони воюють нерозумно, вони воюють кількістю, кількістю, безграничним людським ресурсом. Тактичного малюнку тут немає. Це на кшталт Другої світової війни, маршала Жукова, вперед, є задача, її треба виконувати. Вони йдуть тут, погибають героїчно. Звісно, в лапках, тому що ну, гине дуже багато їх.
Якщо порівнювати наші потері і їхні, то це не йде ні, ні в яке порівняння. Але ви розумієте, що життя кожного нашого військовослужбовця, воно безцінне, і навіть сотня, сотня кацапів, які загинули тут або більше, вони не, не вартують жодного життя наших військовослужбовців. У них, так як ми розмовляли з їхнім військовополоненим, ми брали військовополонених тут, то військовополонені пояснюють, що у них є розстрільні групи, і в разі того, якщо хтось відмовляється, їх приїжджають і просто тут розстрілюють. Тому у них не те, що у них мотивація, у них безвихідь. Керівництво їхнє, яке тут знаходиться на місці, це люди, які тут постійно, до них заходять підрозділи, і вони ними керують як пішаками. Їм байдуже на їхнє життя. Вони їх не знають, вони їх просто пересувають з місця на місце. І одні загинули, інші прийшли на їхнє місце. Розвідка виявляє, розвідка, спостерігачі, аеророзвідка, дуже молодці хлопці допомагають, працюють, виявляють і одразу наноситься вогневе враження противнику, артилерією, F P V-дронами, противотанковими засобами. Тобто намагаємося знищувати ворога на підступ. Ту бронетехніку, яка вже підходить ближче, вже відпрацьовуємо противотанковими засобами. Ви розумієте, КАБ – це така штука, вона даже, навіть коли неприцільно попадає, то вона завдає великої шкоди, руйнує приміщення, в яких знаходяться військовослужбовці. Тобто, ну і сам по собі КАБ, то неприємно, коли він десь поруч розривається, розумієте? Постійно, щодня, щодня, щодня відпрацьовують по заводу кабами щодня. Я вважаю, що піхота – це найважливіший підрозділ в Збройних силах України. У нас є безліч підрозділів, але, як правило, це підрозділи, які зайшли, відпрацювали і відійшли. У них є час перепочити. Той самий бит, де можна покупатися, де можна в теплому ліжку поспати, похарчуватися. Піхотинець він кожного дня в окопі. Яка б не була погода, він в окопі. Піхотинець – це та людина, коли ми зайшли, ось, наприклад, ми окопувались, обладнували фортифікаційні позиції, люди працювали, військовослужбовці працювали постійно під обстрілом. На другу ніч у нас тривав артобстріл дванадцять годин. І це нікого не зламало, всі продовжували виконувати поставлені задачі. І зараз кожного дня тривають артобстріли, тривають, працюють танки, танки працюють постійно їхні по нашим позиціям, але військовослужбовці стоять на своїх місцях. Я вважаю, мені в житті дуже пощастило, що у мене такі військовослужбовці, які мотивовані, які готові стояти до кінця зі зброєю в руках і боронити свою країну. Мотивація у військовослужбовців одна. Позаду нас наші родини і наша країна. І вони стоять і виконують свої посадові обов'язки, знищують Кацапів кожного дня. Так, це неймовірно страшно, особливо якщо взяти до уваги, що батальйон безпосереднього бойового досвіду не мав, він виконував бойові та спеціальні завдання, але безпосередньої участі в бойових діях не мав. Але люди були мотивовані, люди стоять один за одного, допомагають один одному. Люди знають, що вони роблять і чому вони це роблять. Вони готові захищати свою батьківщину, свої родини, свої сім'ї. Противник, він постійно використовує зміни в погодних умовах. Як тільки змінюються погодні умови, він використовує це для того, щоб скритно пересувати війська. І саме тоді нам потрібні засоби спостереження, тепловізори, тепловізійні приціли, для того, щоб його знищувати і не підпускати до себе. Легких боїв тут немає. Легких боїв тут немає. Ну, як кажуть, наш перший бій, він самий тяжкий, да? Ну, перефразуємо на українську мову, щоб не на кацапський. То ось перший, перший бій, то і коли кацапи зайшли в приміщення, то хлопці пішли, вогнева група їх прикривала, два штурмовика заходило. І ці мої два штурмовика, вони знищили п'ять кацапів. Не отримавши ні поранень, нічого, тобто хлопці відпрацювали, хлопці навчені, вони відпрацювали чудово, на п'ятірочку відпрацювали, їх знищили. Потім по наростаючій їх йшло більше, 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 ми їх знищували, знищували, знищували. Ну, таким чином, поступово, поступово отримується, отримується бойовий досвід військовослужбовцями, ну, за це платиться дуже велика ціна. Тому що є загиблі, є поранені, є важкі поранені. Але це війна, і ми знаємо, що ми тут робимо, ми мотивовані, чому ми сюди прийшли.